Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас на заміні фільтр AdBlue DAF Euro 6. Щоб до нього добратися, знімаємо оцей захисний кожух пластмасовий. Він на чотирьох отаких болтиках. Тут під зірочку Т45. Тобто, якщо у вас такий маленький наборчик, ну у кого який, тут тільки по Т40 є, то прийдеться докупляти отаку зірочку. Знаходиться він отут, оцей стаканчик. Тут, як мені показали, ключ накидний, рожково-накидний на 27. Отак ми його підставляємо і зараз будемо відкручувати. Зараз, бо одною рукою це робити неудобно. Відкручу, тоді включуся. Так, отак вставляється гарно до кінця. І все, і воно відносно легенько йде. Відкручуємо. Тут вже можна і рукою. О, воно вже і рукою крутиться. Все, зараз відкручуємо і покажемо, що там робиться всередині. Так, вскрили фільтра. Тут трохи проблемний момент. Фільтр стоїть в такому положенні, як від зара. Оцей піптик, це воно вставляється, оце воно піджимається, і потім кришка, оце воно всю цю конструкцію піджимає. Значить, по розбиранню. Тут, ой, поналивається трошки. Тут є отвір. Оцим, що в комплекті йде ключ з бошовським фільтром. Зараз фільтр я покажу. Отут цим зубиком я взяв, підковернув, да, воно пішло, я пальцями потягнув. Но далі, коли вже фільтр сидить там дуже плотно в посадочному місці. Отут цих два вуса, це воно має отак, зараз я покажу, встромлятися. Берено. Раз. Нижче, нижче. Це воно встромляється, має нажиматися і прижати, і тягнути.
І прижати. І потягнути.
Но коли ви отаке зробили, тут остається буквально пів сантиметра до бака отут. Ви ніяк не витягнете. Тобто під кутом теж неможливо, його воно зразу вискальзує.
Треба
Або обрізати цього ключа і потім пласкогубцями рукою прижимати до фільтра, щоб воно там впилися зуби в цей фільтр і тягнути. Або я ось до таким пробував. Трохи там неудобно, але от за цей за низ, отут де місце, зараз я покажу, тут видно, де я брав. Ось я брав тут, зжимав за оцей буртик. І акуратно рухаючи, рухаючи, донизу воно вискакує. Там буквально сантиметр, щоб воно пішло, і воно тоді вже йде легко. Так, ну, під низ заглянути не знаю, що там всередині робиться. Може вам буде видно, ні, зараз ще раз попробую. Зараз я попробую.
Показати, що там робиться. Не знаю, видно, не видно. Так, коротше, збираємо все назад. Зараз покажу фільтр і збираємо все назад. Так, новий фільтр має отакий вигляд. Тут гумове колечко, тут гумове колечко, куди полетіло. Так, ставиться він в такому положенні сюди. І оцей гумовий піптик, що його піджимає, і вже тут закручується кришка. Так, зараз фільтр бошовський, от таке його маркування. От, кому буде потрібно. Біля фільтра є інструкція. Ну, по картинках дивитися, то тут, звичайно, все так просто, але по факту чуть-чуть прийшлося помучитись. Але нічого, вийнялись. По картинках, кому може потрібно буде, то будете бачити, що і як. Так, а я ставлю зараз фільтр на місце, збираю це все, бо одною рукою це все незручно робити. Потім ще включуся. Так, стосовно встановлення. Фільтр заходить легенько, тільки вже коли повністю він сховався, там пів сантиметра, сантиметр, воно вже туго йде, треба акуратно пальцями підпихати, щоб він сів на своє місце, там вже буде чути, що фільтр дійшов до кінця. Потім ставимо того піптика і кришкою піджимаємо, закручуємо акуратно. Поки закручував, то повітря виходило, було чути, що шипить. Підтягнув, вже чути легенько, там не тебе треба, без всяких лишніх зусиль. Підтягнув, чую, що вже все, воно вже не йде. Все, кришка затягнута. Зараз ставимо на місце кожуха. Попередньо бажано помастити отут різьбові місця, бо воно на повітрі, на пилюці, щоб там ржавчина його не роз'їдала. Я зараз помащу нігролом і ставимо кришку назад. Все, фільтр замінений. Отаке обслуговування. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал.